Вони повернулися!
Цієї осені зустрічайте у кіно найвидатніших шукачів пригод.
Готові, хлопці? Раджу тобі особливо пильнувати обертальний кактус. Врубай!
Ти, напевне, вже чув про бабака з лицем, що ходить кільцем.
Кажуть, той, хто ним володіє, має силу змінити минуле.
Я роками шукав підказку, що вказала би, де знайти бабака.
То який план?
Відшукати бабака, щоб врятувати наш народ.
Де шукати скарб, розкажуть умисні пропуски. Годинник було стерто навмисне.
Тут бабак і захований.
Вау, хтось швидко тямить, як пояснюєш досить довго.
Вау, доведеться дертися. Хоч би зараз без смертельних пасток. О, яке гарнюнє!
Я знайду бабака раніше за них.
Ви найкраща!
Круто, босе! І годі звати мене босом.
Добре, босе!
Майбутнє світу у їхніх лапах.
Я не знаю більших авантюристів.
О, ми в пастці!
Стій!
Кролецип та секрет Бабака.
Рубай за моїм сигналом! Покличте, як скінчиться!
Скоро у кіно.